Штучний інтелект та творчість. Чи може машина створювати мистецтво? Шановні вчителі, учні, гості, сьогодні хочу звернутися до дуже цікавої теми: як штучний інтелект впливає на творчість і чи може машина створювати мистецтво? На перший погляд, це питання може здаватися дивним. Як щось таке механічне, як машина, може створювати щось настільки духовне та емоційне, як мистецтво? Однак технології змінюють наше уявлення про світ. Тому давайте розглянемо це питання більш детально. Що таке мистецтво? Мистецтво – це не лише результат технічних навичок, це також вираження емоцій, ідей, внутрішнього світу людини. Відомий італійський художник Леонардо да Вінчі колись сказав: «Мистецтво ніколи не буде завершеним, тому що людина завжди прагне до досконалості». Мистецтво постійно змінюється, розвивається і шукає нові форми. Важливо розуміти, що ці зміни відбуваються завдяки інструментам, які людство використовує для самовираження. Штучний інтелект може стати таким інструментом. А чи може машина бути творчою? Машина не має емоцій чи натхнення, як людина, але вона має доступ до величезної кількості даних – музики, картин, віршів. Штучний інтелект аналізує всі ці приклади і на основі них створює щось нове. Наприклад, алгоритм може зібратися з тисячі зображень, певні форми та кольори і об'єднати їх у нову картину. Однак важливо зазначити, штучний інтелект не створює оригінальних ідей. Він не мріє, не відчуває, не переживає, як це робимо ми. Його творіння – це результат аналізу того, що вже існує. В деякому сенсі він імітує творчий процес, але не переживає його. Штучний інтелект не створює з натхненням чи внутрішніх переживань, він аналізує та відтворює. Це щось на зразок копіювання стилів та технік. Штучний інтелект може аналізувати величезну кількість даних, вчитися з прикладів і створити щось нове на основі того, що він вже бачив. Наприклад, нейронні мережі, як от DeepA або AIVA, вже створюють картини і музику, які визнають за мистецтво. Деякі вважають, що мистецтво – це не тільки вираження емоцій, а й майстерність і техніка. Наприклад, відомий художник Пабло Пікассо колись сказав: «Мистецтво – це брехня, яка дозволяє нам зрозуміти правду». Він мав на увазі, що іноді мистецтво є способом показати щось більше, ніж просто емоції. Штучний інтелект може створювати твори, які дають новий погляд на мистецтво, використовуючи інші підходи, логіку, аналіз та алгоритми. Люди вже використовують штучний інтелект як інструмент для своїх проєктів, і часто результат є вражаючим.
З іншого боку, багато хто стверджує, що машина ніколи не може створити справжнє мистецтво, бо не має емоцій і не переживає життя так, як людина. Мистецтво змиває пил повсякденності з душі, казав Пабло Пікассо. Це означає, що мистецтво – це щось більше, ніж просто результат роботи. Це трансформація того, що ми відчуваємо та переживаємо. Штучний інтелект може імітувати техніку і стиль, але він не здатний переживати життєві досвіди або особисті емоції. Це важливий аргумент, бо мистецтво не існує у вакуумі, воно завжди є відображенням внутрішнього світу художника. І який же висновок ми можемо зробити? Тільки співпраця, а не конкуренція. Отже, чи може штучний інтелект створювати мистецтво? Моя відповідь така: штучний інтелект може створити щось, що ми можемо називати мистецтвом, але він ніколи не зможе переживати творчу енергію так, як людина. Штучний інтелект не замінить митців, але він може стати новим інструментом, який допоможе їм розширити горизонти своєї творчості. Ми маємо пам'ятати перший закон робототехніки. Робот не може заподіяти шкоду людині або через свою бездіяльність дозволити людині завдати шкоди. Штучний інтелект, власне, і є роботом. Як сказав відомий письменник Оскар Вайлд, мистецтво – це найінтенсивніший прояв індивідуалізму. Штучний інтелект ніколи не зможе стати повноцінним індивідуумом, тому роль людини в мистецтві завжди залишатиметься ключовою. Дякую за увагу!